Все, нарешті я зняв цю бредоту. Я не знаю, як вам, але мені ось така, допустим, пожила BMW або якийсь Mercedes, він набагато дорожче виглядає, якщо він без тонування, тому що саме німецьке скло має свій відтінок, це перше. Друге, якщо у вас гарний салон, гарне щось всередині, то воно все видно, це додає стилю. А чорне на чорному, ця вся бандитська історія, це щось, ну, трошки крінжово, як на мене. Зрозуміло, що зараз це дуже сильно не допомагає, але коли машина вже буде якби пофарбована і виглядати якби більш презентабельно, воно буде підкреслювати це все двіжуха прозорим салоном. Особливо, якщо він буде гарний. Заодно вирішили зняти і колхозну накладку на заднє скло. Все було дуже заліплене клеєм, і його було дуже тяжко віддерти від молдингів. До речі, виявляється, салон моєї BMW називається Трансформер. Я раніше і не думав, що на 34-ках такі були. Взагалі він має розкладатись, але механізм зламаний і тому доведеться це все відремонтувати.